Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, погляньте, що це я принесла у кошику. А що це таке? Звідки воно береться? Це сміття природного походження. Його залишила сама природа. А як ви думаєте, воно корисне чи шкідливе? Так, правильно, корисне, тому що сухі гілочки можуть знадобитися пташці, щоб звити нове гніздечко, та суха травичка, щоб у гніздечку було тепленько. Восени природне сміття збирають, щоб вивезти за місто або закопати. А ще у кошику залишилось сміття. Воно називається побутове сміття. А як ви гадаєте, воно корисне чи шкідливе? А як воно може зашкодити людям? А птахам? А тваринам? Поставте відео на паузу та дайте відповіді на ці запитання. А зараз, діти, пропоную вам пограти у гру «Так чи не так». Якщо ви почуєте правильне твердження, то скажіть «так», а якщо неправильне, тоді ні. Готові? Якщо на прогулянці побачив пташеня, його можна забирати додому? За комахами можна тільки спостерігати? Жабеня з річки – це іграшка? За метеликами можна тільки спостерігати? Квіти можна топтати ногами? А зараз, дітки, будьте дуже уважними, розгляньте малюнок та назвіть предмети, які є природним сміттям. Так, все правильно, ви були дуже уважними. Молодці, ви дуже гарно попрацювали, тож прийшов час для відпочинку.
Булька вранці прокидається, з сонечком завжди вітається. Вліво-вправо пострибай, до сонечка ручки підіймай. Булька, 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 хохотулька, і весела, і смішна, і завзята ось яка. Булька, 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 хохотулька, наче сонечко вона. Мама бульку пригощає, смаколиків багато має. Булька, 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 хохотулька, і весела, і смішна, і завзята ось яка. Булька, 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 хохотулька, наче сонечко вона.
Біля ганку гав-гав-гав, песик радісно стрибав, бульку довго він шукав. Гав-гав-гав. Булька, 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 хохотулька, і весела, і смішна, і завзята ось яка. Булька, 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 хохотулька, наче сонечко вона.
Весна – це час, коли природа пробуджується від зимового сну. Все зеленіє та розквітає. Тож пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Весняне дерево». Але, як завжди, перед роботою розімнемо наші пальчики. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Підготуйте усе необхідне і починаємо. Ось таке весняне дерево вийшло в мене, а я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!